сто тринадцятий псалом. Алелуя! Коли вийшов Ізраїль з Єгипту, дім Якова від людей чужих, Юдея стала святинею його, а Ізраїль володінням його. Море побачило і розступилось, Йордан повернув назад. Гори підстрибували, як вівці, й пагорби, наче ягнята. Чого ти, море, розступилося? І ти, Йордане, чого повернув назад? Чого ви, гори, як вівці, скачете, і ви, пагорби, наче ягнята? Перед лицем Господа затряслася земля, перед лицем Бога Якова, що перетворив камінь на озеро води, скелю на джерело потоків. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу з милості Твоєї, щоб не сказали народи, де Бог їх. Бог наш на небесах і на землі. Все, що захотів, створив. Ідоли язичників срібло і золото, діло рук людських, мають уста та не говорять, мають очі та не бачать, мають вуха та не чують, мають ніздрі та немає в них нюху, руки їх не діють, ноги їх не ходять, жодного звуку немає в гортані їх. Подібні до них і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Доме Ізраїля, уповай на Господа, Він наша поміч і захист. Доме Аарона, уповай на Господа, Він наша поміч і захист. Всі, що боїтеся Господа, уповайте на Господа, Він наша поміч і захист. Господь пам'ятає про нас і благословляє нас. Він благословив дім Ізраїля, благословив дім Аарона. Він благословляє тих, що бояться Господа, малих і великих. Нехай же додасть вам Господь все більше і більше, вам і дітям вашим. Нехай благословить вас Господь, що сотворив небо і землю. Небо над небесами оселя Господа, а землю Він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, і не всі, що сходять у могилу, а ми, живі, будемо благословляти Господа віднині і до віку. Алелуя!